Честь шановному і нешановному панству. Це відео, як прийнято називати на телеканалах, буде екстреним, тому що вже запланували два інших відео відзнятих і змонтованих, але я їх посуну, і це відео ви побачите раніше. Мова в ньому піде про те, чи має якесь значення для чутливості оснастки, поплавка, матеріал, з якого виготовлена його антенна. Пластик, карбон, скловолокно чи інший матеріал. Ще дозволю собі сказати декілька слів, чому з'явилась саме ідея його створення. На каналі вийшов відеоролик, його заставку ви бачите на екрані, і під ним з'явився коментар одного з глядачів про те, що на поплавок діє сила Архімеда і для чутливості важлива лише товщина антени. Як правило, з людьми, які абсолютно не мають сумніву у своїй правоті, безглуздо про щось сперечатись, нічим добрим це, як правило, не закінчується, лише звинуваченнями, хамством, образами. Звісно, я не можу закинути автору коментаря, що він там мене ображав, але все-таки я його забанив. І не тому, що він має якусь там, як він гадає, альтернативну думку, а за те, що він розмістив посилання в коментарях. Щодо посилань, ознайомтеся, будь ласка, з правилами Ютуба, які є обмеження на коментарі під відео. Впевнений, що цього ніхто не зробить. Більшість нас не любить читати, хто ж це любить заморочуватись, краще послухати, подивитись відео. Люди в нас ліниві. А я, як власник каналу, банив і буду банити за будь-які посилання. Тому враховуйте це в подальшому, коли щось намагаєтесь написати. І давайте до теми. Давайте з'ясуємо, які сили діють на поплавок, тому що це важливо для розуміння того, про що буде говоритись далі. Поплавок не варто виокремлювати від інших елементів оснастки, адже вони пов'язані між собою і між ними є взаємодія. Виштовхувальна сила, а правильніше сказати її вектор в системі поплавок-оснастка, найбільший і діє він більше на поплавок. На ліску, дробинку також діє виштовхувальна сила, але її величина менша. Вектор сили земного тяжіння у них більший. Якщо такий термін буде доречний, то він нівелює дію виштовхувальної сили. З поплавком протилежне явище. Виштовхувальна сила нівелює силу тяжіння. Причому кратно, адже поплавок ще й здатний тримати в підвішеному стані оснастку і не тонути.
Чи тільки ці дві сили діють на систему оснастку поплавок? Звісно, ні. Тому що коли оснастка починає рухатись у горизонтальній чи вертикальній площині, то зустрічається з протидією сили тертя. Чим більша площа об'єкту, а в нашому випадку це поплавок, тим більша протидія сили тертя. Якщо хтось сподівається, що це все, то я вас засмучу. Може впливати і вітер, і течія. А якщо ще більше детально заглиблюватись в дрібниці, то доведеться згадувати і такі поняття, як інертність та інерція. Але в мене немає бажання розказувати все це. А то зараз буде якийсь професор строчити коментар «багато води, немає конкретики» і так далі. Або доведеться витрачати час і комусь доводити те, що доведено декілька століть тому. Іноді є бажання відповісти таким писакам, що ти дурним був і дурним залишишся, але як вихована людина я так не можу висловити по першому проханню. А сказати чоловічий час не підвладний над тобою, якось язик не повертається. Тому давайте про антенки. Не відкрию Америку, коли скажу, що є різні антени. Маю на увазі не товщину, а конструкцію. Полі всередині цільні, як правило, виготовлені із пластику, або ж карбону, скла волокна, або того ж дерева, чи якогось іншого матеріалу. Напевно, потрібно згадати антенну типу флейта. Вона габаритна, на вигляд, добре помітна, але так, як її конструкція дозволяє проникати воді всередину, то об'єм і її вага мізерні. Давайте розберемося, як це працює. Продемонструю на числах, тому що, що, а рахувати в нас, я так сподіваюсь, вміють, особливо, якщо це грошенята, вірно?
Хто дивився попереднє відео, то взаємозв'язок густини і сплавучості до певної міри, я так підозрюю, усвідомлює. Поведінка тіла у рідини залежить від співвідношення густини тіла та густини рідини. Якщо густина рідини, а в нашому випадку води, більша за густину тіла, то тіло відповідно спливає. Якщо густина рідини максимально близька до густини тіла, то тіло плаває на поверхні. Цього ми досягаємо навантаження поплавка, чи вірніше оснастки, тими малесенькими свинцевими дробинками. Тільки, будь ласка, не плутайте з суспендером. Спінінгісти добре знають про такі воблери, які мають мітку латинськими двома буквами C і P. Вони мають нейтральну плавучість, що дає змогу їм плавати в товщі води, тобто вони не вспливають і не тонуть.
Теоретично припустимо, що ми маємо три абсолютно однакових поплавки. Зрозуміло, що в них буде однакова вага, об'єм і, відповідно, густина.
Різниця між ними лише в антенах. На вигляд вони теж однакові по діаметру, довжині, лише різняться матеріалом, з якого виготовлені. Перша антенка цільнопластикова, я позначив її цифрою 1. Друга антенка червоненька із чорною полоскою під номером 2 виготовлена з такого ж пластику, тільки пустотіла. І третя антенка виготовлена із скла волокна, того, з якого виготовляють ті помаранчеві кінчики для китайських телескопічних спінінгів. Так як вони мають однакові габаритні розміри, то припустимо, що їх об'єм складає 12 умовних одиниць. Навмисно не вказую метри кубічні чи літри, щоб у когось не було якихось асоціацій. Не потрібно відволікатися, бо це важливо. Щоб вирахувати їх густину, нам потрібно знати їх масу. Вірно? Визначимо її теж умовно. Пластик переважно легкий і в більшості випадків плавучий. Вірно? Стикались же. Хай буде умовно мати 5 умовних одиниць для антенки номер 1. Антенка номер 2 – це така собі герметична капсула з тоненькими пластиковими стінками. І зрозуміло, що вона буде легше, тим більше, що вона виготовлена з того ж пластику, що і перша антенка. Ну, хай буде її маса 3. Кажуть, Бог любить трійцю. Скловолокно однозначно важче, воно навіть і не плаває, якщо кинути його у воду. Сподіваєтесь, повірите мені на слово. Якщо ні, відламайте кінчик отой у своєму китайському спінінгу і киньте до води, побачите, що з того вийде. Тому його маса буде 8 одиниць. Тепер потрібно лише розрахувати густину. Ану, перевірте, чи вірно я порахував, і напишіть мені в коментарях. Можливо, допустив помилку. І таке буває. Результати умовних розрахунків, наголошую, умовних, тому що не було в мене бажання сидіти і вираховувати, скільки один кубічний сантиметр скловолокна насправді важитиме, ви бачите на екрані. В кого є бажання зробити перерахунок на реальних параметрах, співставити з густиною води, зробіть це, ніхто не забороняє. Але готовий побитися об заклад, що співвідношення будуть аналогічні. Які ж можна все-таки зробити висновки з цих розрахунків?
Поплавок, що має антенку із скла волокна, має менший запас плавучості, відповідно його притопити легше. Якщо ви налаштували свою оснастку так, що гачечок знаходиться в товщі води або над дном, і прогнозуєте ловити рибу, яка переважно клює на утоп, то поплавок з такою антеною буде найчутливіший. Якщо ж ви збираєтесь рибалити на карасика, налаштували оснастку так, щоб підпасочок лежав на дні разом з повідцем, і чекаєте того клювання, коли підніметься поплавок вгору і ляже, то поплавок з полою антеною, тому що антена сама по собі ще має додатковий запас плавучості, і виштовхувальна сила більш сильніше її викидує наверх, то такий поплавок в цій ситуації буде найчутливіший. Тому, як то кажуть, не товщиною єдиною, і то, що дехто вважає, що він добре знає фізику, то, звісно, добре. Но, на жаль, в нашій початковій школі, я так бачу, потрібно вести такий предмет, як логіка, яка вчила думати, аналізувати, співставляти і робити правильні висновки. На восьмихвилинний ролик вбив цілий день, але все-таки сподіваюся, що це відео буде комусь корисне і пригодиться, як то кажуть. Тому шануйтесь, будьте мені здоровенькі, <laughs> любі хлопчики, <laughs> дівчатка.